Будь ласка, Ясиновенко Єгор, Бражніков Віктор готується. Готовий, Єгоре? Оп! Відійдіть, відійдіть, хлопчики, ви йому заважаєте трошечки. Добре. Останній. Добре. Бражніков Віктор, Деной Артемій готується. Готовий, Віть? Оп! Раз. Швидкість, Вітя. Два. Добре, добре, Вітя, молодець. Три. Добре робиш, умнічка. Чотири. Фініш. Фініш. Добре, прекрасний час. Деной Артемій, Безверхий Микита готується. Готовий? Оп! Раз. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Центральний квадрат. Я за тебе буду тікати. Стой, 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 стой. Назад. Назад. Ти зрозумів помилку? Готовий? Оп! Раз. Добре. Два. Три. Швидкість. Чотири. Фініш. Добре. Безверхий Микита, Касанжик Маргарита готується. Готовий? Оп! Раз. Два. Три. Чотири. Фініш. П'ять. Маргариточка готова. Оп! Добре. Мінчева Таїсія готується. Два. Три. Чотири. Давай, давай, фініш, фініш. Добре, молодець. Таїсія Пастерниченко Артем готується. Готова? Оп! Раз. Відійдіть, відійдіть, хлопчики, заважаєте їй трошки. Два. Добре. Добре, швидкість. Три. Добре. Чотири. Останній. Останній фініш. Добре. Артем Паршиков Тимофій готується. Готовий, Артеме? Оп!
Три. Чотири. Фініш. Добре. Будь ласка, Паршиков Тимофій, Проценко Матвій готується. Готовий? Оп! Раз. Два. Три. Чотири. Фініш. Фініш. П'ять. Добре. Проценко Матвій, Петріка Семен готується. Готовий? Оп! Швидкість. Тобі зараз іти туди, там, де будеш працювати з м'ячем, а потім повертаєшся сюди. Добре. Три. Чотири. Відійдіть, хлопчики, не стійте в тих воротах. Зараз з м'ячем будуть робити. Все добре, молодець. Петріка Семен, Куля Богдан готується. Готовий? Оп! Це створювати просто станьте. Все буде нормально. Все, молодці, молодці, молодці. Тихенько, тихенько, не скандальте. Молодець, молодець. Куля Богдан, Кройтору Ілля. Готовий, Богдан? Оп! Давай, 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 давай. Чотири. Чотири, фініш, фініш. П'ять, добре. Ілюша готовий? Оп! Раз. Ілюша, зайві кроки робиш, зайві кроки. Просто переступив ножкою.